Поки ти згадуєш, з ким тебе порівнювали, я спілкувався з колишньою нашою колегою, яка працювала телеведучою на 24 каналі, Дашою Кудімовою. І вона мені розповідала, що їй в Інстаграм, в персональні, Даша, перепрошую, то була приватна розмова, писали і плутали з Катериною Соляр.
<laughs> Та, з Дашою мене дуже часто плутали. По-перше,
І писали, каже, ти чекай, ти так подаєш, що це не така подача в Даші Кудімовій, ти матюкаєшся?
Я тобі скажу, перший раз ця історія пішла, хоча це не в перший раз. З Дашою Кудімовою мене плутали ще до повномасштабки. І я тоді Даші навіть пропонувала, не знаю, може Даша подумала, що був жарт, я казала, давай придумаємо якесь шоу блондинок, нехай вони заплутаються остаточно, хто є хто. Тому що в мене були випадки, коли до мене отак от під каналом підходив якийсь хлоп, брав мене за руку і казав: привіт, клас, давай сходимо з тобою кави поп'ємо, там, от це все. Я така, я вас не знаю. І він каже, ти не Даша? Я кажу, я не Даша. Він такий, вибачте. Ну, і от навіть в такому вигляді.
А ти ображалася?
Задумалася, та, значить, відповідь остаточна. Ні, я не можу сказати, що я прям ображалася. Ну, Даша професіонал своєї справи, вона велика молодець і прекрасна ведуча, тому тут за що ображатися.
Це ти щиро говориш, що справді була якась ревність, заздрість?
Та ні, у нас з Дашою ніколи не було ніяких міжусобних війн за ефір або за проекти. Тому абсолютно щиро питання в цьому. Звідки це пішло після повномасштабки, коли почав ширитися соціальними мережами оцей фрагмент з Лабадой, хтось написав Даша Кудімова. І її всі почали тегати, і її всі почали писати, і її це, ну, наскільки я пам'ятаю, вона мені казала, що її це трошечки дістало, тому що вона почала всім писати: це не я, це не до мене, це Катя Соляр.
Та їй навіть родичі писали. Навіть родичі десь писали, типу, чи це ти, чи це не ти.
Ну так от, виявляється.